Та хватить вже боятися. То це НАТО, це Рамштайн, похоже на зоопарк наляканих жирних пінгвінів, яких налякав Путін та ще перетворився в страуса, які б'ють головою в пісок, а там асфальт, і розбивають свої голови. Уже б із Росією давно можна було покончити, закінчити раз і назавжди. От. І тому треба становитись просто сміливіше і пам'ятати одне, що нам по чайній ложці дають зброю, а ми платимо найвищою ціною життями наших українців, причому найкращих українців, захисників. І я розіслав всім своїм знайомим у Європейській парламентській асамблеї Європи, в НАТО, в Європарламенті крайнє інтерв'ю, заяви народного генерала Валерія Залужного. Він просто вже відверто кричить, що дайте нам зброю. Ви ж не направляли нас у буря в пустині, так, без підтримки авіації F-16, F-35.